Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову сьогодні Sun Haven і чарівний пиріжечок. Тут до нас Пітер прийшов. Що хоче? Знову на зв'язку, пиріжечок. Останнім часом на ринку багато риби. Може, ти маєш до цього якесь відношення, га? Так, все завдяки твоїй вудці. Оскільки ти вже досить багато рибалиш, я хотів би подарувати тобі новий інструмент, який має дуже допомогти. Це маленька рибальська сітка. Вона буде ловити рибу для вас, навіть коли вас не буде поруч. Дякую, Петре. Пітер. Ви можете закидати такі сітки у водойми на вашій фермі, але перш ніж це зробити, вам також знадобиться дозвіл на ловлю риби. Не хвилюйтеся, я вже приніс вам його. Ось, візьміть його. Навіщо потрібен дозвіл на вилов риби сіткою? Лов риби сітки настільки ефективний, що його потрібно регулювати, щоб ніхто не переловлював рибу. Після того, як ви активуєте дозвіл, все, що вам потрібно зробити, це помістити його прямо у воду і перевірити пізніше. Круто! Де я можу дістати більше сіток? Ви можете завітати до мого магазину, якщо хочете придбати ще сіток. Я також продаю подовж... подовження дозволу. Ну, з... там, на кількість сіток, які можна закинути, мається на увазі. Просто пам'ятайте, що ви можете використовувати сітки тільки на своїй фермі. Щасти тобі у риболовлі, пиріжечок. Дякую, Пітер. Так, я вже трохи позабувалася, що ми тут робили, де ми тут робили, що у нас. Нам треба досягти п'ятнадцятий рівень в будь-якій навичці. Це основне завдання із цим, із Еліосом. Потім обстежити доки на пляжі сонячного притулку. О, пес, ти чого? Обстежити доки на пляжі, це у нас там прийшов дядька один, приїхав, хвостатий, для якого ми оце кульбабки ці ростили. І вугілля. Це, здається, Натаніель попросив, у нього піпірка мерзне. Що ж, треба тоді пополивати оце все. Прекрасні оці всі речі. І бігом, бігом. Я так захопилася зараз останнім часом. У мене там є ще моє збереження із Sun Haven, в яке я граю. І це так прикольно. Я така, боже, я вже забулася, як це все круто. Не знаю, просто що на запис, мабуть, я таку кількість днів не можу ж відгуляти зараз.
Чи можу, не знаю. Пес, не гавкай. Я тут не сама зараз, тому е, можуть бути втручання. У мене тут дуже е, цей харизматичний пес, який гавкає, бо я не звертаю на нього уваги. Я думаю, ви мені пробачите це все. Що у нас тут? Бійництво і гроші. Хай дають нам гроші. Не гарчи. О, так, ми все полили. Погнали тоді, мабуть, до цього. Ось навіть ключа вже можна взяти. Що у нас тут? Пес, не гавкай. Погнали тоді. Боже, тут обезьяна. Не гавкай, пес. Боже, Sun Haven це просто... Воно таке яскраве, воно таке гарне. Бачила, що є якісь моди для Sun Haven. Я така, нащо в цій грі є тупо все. Що, які модифікації сюди можна іще. Вау! Круто, тут можна зійти. М-м. Які ще модифікації? Але здебільшого там модифікації, типу, на якісь додаткові зачіски, от, або на якісь додаткові костюми, такі якісь модифікації. Я така, понятно. Прям як у Стардію, що там на розширення усього на світі, такого я там не побачила. Що ж, ідемо, ідемо. Дивіться, що ж там в доках. О, привіт! Я якраз оголошував про прибуття корабля. Це ніби як моя робота – офіційно оголошувати кораблі, що прибувають до доку. Розумієте? Добре, Пітер. А, це не його робота, йому просто подобається це робити. <laughs> Це Руперт, цей старий дід, каже. Так, але хтось же повинен це робити. Може, це буду я. Може. Схоже, корабель наближається. Подивіться, який корабель гарний. О, з тігриком. Давай, виходь, красавчик. Це воно? Так, це воно. Він ти хороший, це Шань. Це Шань, мій перший краш. Тут ви подивіться, які в нього вуха. Гадаю, так, лорде Шанг. Наш навігатор ніколи не помилявся. Угу.
Привіт. Чим можемо допомогти? А, місцеві. Вони повинні бути в змозі пояснити це. Що пояснити? Ця земля, до якої ми причалили, як вона називається? Е, притулок сонця. Чудово. Дуйджан, охороняй корабель з рештою екіпажу. Відтепер я е, продовжуватиму свою місію сам. Тримайте мою каюту в чистоті. Я повернусь до вас поїсти й поспати. Може, твої ці теж хочуть тут потиняться. Слухаюсь, мій пане. Привіт. Збираєшся залишатися в сонячному раю? Хм, з дороги, будь ласка. Таке гівно таке, ти подиви на нього. І попер. Говорячи про придурка з великої літери, припаркував свій великий старий човен біля мого причалу, а потім вальсує туди, <laughs> наче він тут господар. Пітер. <laughs> Це не твій док, док належить місту. А, ну добре, як скажеш. У всякому разі, він не заважає моїй крамниці. Ну, це було дивно. Гарний кораблик, до речі. Су... <laughs> Цей човен просто тут, зараз, назавжди. Піду подивлюся, чи не потрібна йому допомога. Це було цікаво, напевно. Кораблик гарний. Ага. Що ж, гадаю, поки він не збирається захоплювати Sun Haven, мені нема про що хвилюватися. Повернуся до риболовлі. Іди, Пітер. Там в музеї цілий розділ, на який би ти міг би теж повпливати. Але твоя сестра сказала, що ти хер на це все забив. Отако ще зробимо фоточку. Я вічно забуваюся це зробити. Так, погнали. Що, що треба нам робити? Нам треба десь знайти вугілля, а для того, щоб знайти вугілля, нам треба тулить в цю, е, в шахточку. О, да. Мабуть, так і зробимо. Що у нас по грошах? До речі, з грошима у нас все більш-менш в порядку. Ой, дівчатка, привіт. Що ви тут жуєте? Дайте хліба. Дайте хліба. Не дають. Тільки один раз дали були. Жадіни. Мені здається, вони зустрічаються. Вони там прям часто тусуються. Вдвох. Якась навичка, що вона хоче? Збільшує кількість колод. Так, бо дерева нам дуже багато треба буде дерева. О, вже аж на п'ятий зразу рівень скаканем. Зараз будемо пригать, пригать, бігать. Угу, угу. Треба буде переодіть пиріжечка нашого.
Хочу прям переодіть, щоб була красавиця. Чи красавчик. Де всі ресурси? В чому діло? Е, не пролізти. Ну, що зробиш? Давай, давай, давай. Що, як у вас справи? Що робили? Чим займалися? Як погодка? Погода отвратительна, якщо чесно, сьогодні. Ходила до стоматолога, лічили мені зуба. Курва, я вже місяць не можу цей довбаний зуб вилічити. Да. Поїла сьогодні кров'янки. Вважаю, що я молодець. Де ти? Піу. Піу. На. Отак от. Бачили? А в мене є ще ключі? Ні, в мене немає більше ключів. Надо перевірити, чи оцей королівський осетр комусь треба. <laughs> З булавою і з цим, господи. Ай. Я представляю, як ця риба там плаває. Іть, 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 іть. Все, все побрали. О, о, горщики. Круто. Ой, там багато цих черепах. Якби ще з них якась користь була. Е, давайте, я до вас достану, ви до мене ні. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Отак. Чудово. А! Впали. Нічого, нормально. А може сьогодні переодінемо пиріжечка? Шмоток у мене хоч завались. Я просто, да. Мені подобається оце, купляти оце ці доповнення, щоб всякими, на всяких кракозяблях потім катаюся. Всякі одежки такі одіваю. Ну, це як лялечка, така моя хороша лялечка. Треба ключа десь цього довбаного знайти. Вугілля нам надо. Натаніельчику віддати. Ой, як не як хлопець моєї подружки. Я не знаю, тут так багато персонажів, щоб романсить. Я оце думаю, я ще цей момент в Sun Haven не вивчала. Я не одружувалася ні з ким. Я зустрічалася з усіма, але не одружувалася ще ні з ким. Ще не мала дітей, і мене трохи лякає е, той факт, що в магазинчику, в універсальній оцій крамничці, Там є ці памперси, пляшечки для годування. Я така пу-пу-пу. Щоб це не було просто так складно, як із інфантами в Сімсі. Бо зараз, да, я і в Сімсах дітей не завожу. Геморно це все. Мені би це на, на обізяні бігать, там, я не знаю, довбать камінчики. Оце да, оце красота. Пу-пу-пу-пу. Боже, яке чудове закляття. А, все, кончилася мана. Давай так доб'єм. А ну, є в нас що пожерти, щоб ману відновити? О, вона ще й на постійній основі ману дає. А це що дає? І ця дає ману на постійній. Їж. Їж. Давай. Піу. Піу. Фаєрболи такі. То що? Як в кого справи? Як день пройшов? Тиждень, місяць. Сподіваюся, у всіх ще кукуха держиться. Виходу в нас то особо немає. Ту-ту-ту. Що це? О, я бачу цього. Бачу камінець із вугіллям. Вугілля прям тут до халери треба. Вугілля і, і цього, і дерево. Але, да, немає ще ключа. Зато є сапфір. Я не знаю. Ну, це ж ми так, типу, починаємо, це початок гри. Чи буде цікаво вам подивитися м, ту ферму, яку я граю зараз для себе? Я там прям швиденько все проходжу. Ну, мабуть, через те, що мені балакати не треба ні з ким. Я і зараз сама з собою балакаю. Ні, ну, я уявляю свою подружку, що я з нею балакаю. Так простіше. Так не виглядає, що я головою йобнулася. На. Анна. Мене стоматолог сьогодні не впізнав. Такий каже, ви хто? Ви на скільки? Я кажу, на п'ятнадцять нуль нуль. Я вас не впізнав. Кажу, чого це? Не знаю. Мабуть, через те, що ви в окулярах. Чи ви завжди були в окулярах? Я така, пу-пу-пу. Ні. Кажу, не була я в окулярах. Коли це, говорю, вдягла. Вдягла, бо не люблю, коли мені дощ заливає дзеньки. В мене є окуляри, які, ну, Да. А! На. На. Я думаю, ми сьогодні ще й ета, по вугіллю виконаємо квест. Не знаю, як стосовно цих навичок, але я хочу ще цього шанга десь зловити за хвоста, напоїть його бридким соком, щоб він е, нас покохав. Бо, да, робиш бридкий сік із цього кульбабок, і він тоді такий: о боже, що це таке? Я це обожнюю, як це класно. Як виявилося, Ворнхард теж його любить. Так що, да. Тут теж є у персонажів улюблені, неулюблені ці є. Е, давай пригай. Ключа не знайшли, то хоч ресурсів дістанемо. Опа. Та допригни ти ж, юперний театр. Є. На. На. Бляха, ми полили в ці вазони свої. Мабуть, полили, не пам'ятаю. Тун-тун, тун-тун-тун. Не знаю, тут дуже гарні оці навіть рівні. Лава така, грибочок тут такий. Бомба, ракета, петарда. Та пригай ти. Що, ні? Давай тут ще пошукаємо ключа. Господи, як це довго. Ну, Таніель, ми тобі вже зібрали цього, але мені ще ж і додому треба трошки вугілля принести. Інакше я не зможу виплавляти ці злитки і робити ключі. То підемо ми, мабуть, іще раз. Давай. До дев'ятого рівня вже дійшли. Але ж п'ять я вже відкрила, це іще п'ять відкрити. Треба ще п'ять ключів зробити, щоб перескакувати. Іть. Приг-скок, приг-скок. О, тут вже, бачите, починається інший вид руди. Давай докопаємося до неї, покажу. Ось ця ось руда. Як вона там називається? Щас воно по... Де вона? Залізна руда. Там мідна перші десять рівнів, потім а, наступні десять рівнів, типу, залізна, потім, боже, не пам'ятаю, здається, мітрилова. Золото коли-неколи з'являється, але воно не прям.
Потім, наче адамантієва руда. І десь там уже потім іще уже золото треба буде. Золоті ключі треба буде, принаймні. Да. От дракони всюди помалюють, дивіться, ведмідь який. Гарний. Тун-тун, тун-тун. Я частіше вмираю, це коли не попадаю пригать, ніж від е, цих монстриків, які тут бувають, є. Ну, бо монстриків можна фаєрболами забити. Вони ще не вспівають навіть до, до вас підійти. А пригать тут ж треба знати, куди пригать, бо не всюди виступи ці можна зайти. Так. Наколупали. Я, мабуть, забулася зменшити е, цей день. Але то нічого, я думаю, ви пробачите мене. Ну, а як ні, то пишіть в коментарях, як я дістала зі своїми довбаними длінними відео. Де ти? Прихскок, прихскок, як жабенятко. Хіць? Ні. Чо тут на мавпі не можна їздити? Це пора спать. Бо кринчі навалила стільки. Ну, що зробиш? Така моя доля, такий в мене настрій. Поїхали на мавпі. Так, Натаніель вже спить, ми йому вугілля не понесемо, але принаймні воно вже в нас є. Десять штук у нас є його всього. Ммм, і якщо я зараз оце поставлю, а йому скільки треба, п'ять чи десять? десять йому, мабуть, і треба. Ладно, однесем все-таки йому, а то він і так уже декілька днів чекає. Треба покращувати уже швидше інструменти.
Чи я жду не дождусь, коли воно просто магією качнеться. Оце ці всі рівні, оці навички. Щоб можна було викликати оцю примарну сокиру, яка така тільки херак, херак, і все позносила. От. Це було би класно. Ну що ж, тігрика ми так і не побачили більше, але принаймні тепер він буде тинятися у нас тут. На добраніч.